Слава Ісусу Христу! Хакери хотіли, щоб він став їхнім покровителем. І в 2004 році американські хакери здійснили атаку на сайти парафій і церковних організацій. Це була своєрідна помста за відмову надати їм покровительство святого Експедита. Хакери не хотіли змиритися з тим, що з 2002 року покровителем програмістів та інтернет-користувачів є святий Ізидор Севільський, який у 7 столітті створив своєрідну базу даних – 12-томну енциклопедію. Їм просто був потрібен свій власний святий покровитель, і Експедит здався найбільш підходящим для цього. Хакерська спільнота стверджує, що надсилала спеціальні листи до Ватикану з цього приводу, безрезультатно. У 2007 році подейкували, що американські та японські хакери мали намір відзначити свято свого неофіційного покровителя у нетрадиційний спосіб, погрожуючи блокувати сайти та поштові скриньки. Але погрози виявилися лише погрозами. Він мав досить незвичне ім'я, через що, напевно, іноді ставилось під сумнів, що подібний святий взагалі існував. На думку деяких дослідників, ім'я Експедитус могло би бути результатом неправильного прочитання імені Елпідіус. Латинський прикметник «експедітус» означав «вільний від вантажу», необтяжений. У військовій мові він використовувався для позначення військ, легкої піхоти, солдатів, які не несли надмірної ваги на собі і таким чином могли швидко пересуватися. Через це значення його обрали своїм покровителем, зокрема купці та моряки, але до нього також звертаються у всяких випробуваннях та важких випадках. З постаттю святого пов'язано багато легенд. Найвідоміша з них розповідає про чудо з водою, яке нібито сталося за часів правління Марка Аврелія. Кажуть, що святий Експедит був командиром 12-го римського легіону, відомого як 12-й блискавичний легіон, який воював проти варварських племен на території нинішніх Вірменії та Туреччини. Римські солдати були оточені ворогом, який повністю позбавив їх їжі та пиття. Не маючи іншого виходу, вони впали на коліна і почали благати про чудо, подібно до того, як вони бачили, як моляться християни. Сам Експедит добре знав історію Ісуса і не був байдужим до його вчення і смерті. Можливо, він навіть думав часом про те, щоб стати християнином, однак в його завдання, як генерала римської дивізії, входило переслідування християн. Він ще не міг зректися всього свого життя, щоб повністю змінити його, але одного разу, перед обличчям неминучої смерті, він спробував помолитися зі своїми солдатами. Варвари, здивовані таким ставленням римських легіонерів, зупинили свій наступ. У цей час на небі з'явилися чорні хмари і почалася потужна буря. Виснажені воїни загону наповнювали свої шоломи краплями дощу, втамовуючи спрагу і відновлюючи сили для боротьби, з якої вони врешті-решт вийшли переможцями. Завдяки цій події багато римських воїнів захотіли стати християнами. Сам Експедит також отримав благодать навернення, і завдяки Божій допомозі він знайшов у собі сили сказати Христу «так». Коли він прийняв це рішення, йому з'явився злий дух у вигляді воронового каркання. Крас.
«Крас, крас», промовляв він, що в перекладі з латини означає «завтра». Таким чином, диявол хотів ще раз переконати Експедита відкласти рішення, адже досі римлянин так боявся мученицької смерті, що вдавав, ніби не чує цього внутрішнього голосу. Однак цього разу Експедит розтоптав крука, тричі вимовивши латинське слово «ходіє», що означає «сьогодні». З цього моменту він перестав вагатися. Він свідчив про свою віру в Христа, поки не пролив свою кров у Малатії в 303 році. Його тіло так і не було знайдено, імовірно тому, що його побратими-християни сховали його, боячись мародерства. Багато людей почали довірливо представляти йому свої життєві труднощі. Його також шанують як покровителя часу, а його життя, як кажуть, спонукає до роздумів про швидкий плин часу тут, на землі. За деякими переказами він сказав: «Час минає так швидко, сьогодні ми тут, завтра нас вже не буде». З цієї причини його назвали святим останньої години. Вважається, що він завжди вислуховує вмираючих, які моляться за його заступництвом. Його знають як заступника безнадійних, він дарував надію безробітним, на нього також можна розраховувати на допомогу в судових процесах. Найчастіше він зображений одягненим як римський солдат, який топче ворона, що кряче. В одній руці він тримає пальму мучеництва, а в іншій – хрест, початково годинник з написом «Ходіє». Сьогодні. Не забуваємо святого Експедита, особливо тоді, коли є невідкладні справи. Думаю, що усі прокрастинатори зараз посміхнулися. Святий Експедите, молись за нас.